І далі я маю честь запропонувати послухати в авторському виконанні пісню побратимів наших, які з 2015 року займаються підтримкою і фронтовиків, і мешканців так званої сірої зони. Це подружжя Селецьких. І запрошую вас, дорогі брати і сестри, до вашого вокального слова. Дякую.
Ну, добре, ми вирішили заспівати пісню, яка була написана на другий день війни чи на третій. Ми знайшли вірші, і вони так тронули наше серце, що, як ми тоді з Леною розмовляли, неможливо на ці слова не написати пісню. Вона називається «Бог не виїхав з України». Ось така пісня. Ну, ми християни, ходимо в католицьку церкву, і, ну, наші друзі, вони дуже гарно її знають. От, і ми хотіли б заспівати її для вас.
І зі святом вас, з святом захисників вітчизни, вітаємо вас. І ось пропонуємо вам цю пісню, яка була записана нами за 5 хвилин на кухні.
Поїхали.
Бог не виїхав з України, він лишився ось тут серед нас, там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України, він в підвалах, церквах, в метро, де схиляємо ми коліна, розквітає святе шатро. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. У Бозі тільки нема переміни, він той самий завжди кожну мить. Бог не виїхав з України, він сьогодні із нами є. Кожне серце для нього Цінне, сил терпіння нам додає, заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас. До останньої навіть битви буде поруч, не підведе, чує кожну просту молитву, поміч наша ім'я святе, залікує народу рани, відбудуються знову сни, мир спокій і мир настане. Зможе Бог всіх людей спасти. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас, він ніколи не лишить нас, він ніколи не лишить нас. Дякуємо.
Амінь. Я дуже дякую. У нас ще в запасах дві пісні. Одна буде про дитячі малюнки, і фінальна буде духовний гімн, але це згодом.